Привіт, друзі! Хочу показати вам свою колекцію взуття, яку я збирав десь рік. Я думаю, що деякі пари будуть актуальні на сьогоднішній день. Converse Run Hike. Я навіть не знаю, як цей колір називається.
Корал.
Coral. Підказують мені. Ось така досить цікава модель.
Під що її можна вдягати?
Під штани.
А під спідницю можна?
Можна.
Ну добре.
Далі. Adidas Sambarosa.
А чого вони такі вто- втомлені?
Дуже актуальна пара на кожен день, я думаю.
Воно шкіри чи як?
Да, повністю зі шкіри. Можливо, шкіра не дуже хорошого, не дуже хорошої якості, але далі. Run Hike. Розові такі. Дуже ефект.
А яка їх вартість?
сто сорок євро. Я думаю.
Ого. Дешево.
На по скидках можна взяти набагато дешевше. Далі Adidas Z X двадцять два. Одна з найулюбленіших моїх пар. Потім Adidas Forum Bold на платформі.
Це замша виходить?
Да. Замшеві кросівки. Що тут у нас?
Якийсь бруд.
Тут також конверси.
Ого. Хіповські. Peace and love.
Далі. Що тут? Ось такі новенькі самбочки. Був такий період, що їх дуже важко було купити, їх навіть не було на офіційному сайті. Але зараз вроді би вони вже є.
сорок другого розміру починаючи. Маленька поправочка.
Йдемо далі. Adidas Niteball, о, Niteball. Не підскажеш?
Nightball.
Niteball. Adidas Niteball. Дуже ефектно виглядає. Знову ж таки Adidas Sambarosa. Це Adidas Samba, тільки я вже їх носив. Кросівки, які підходять під все. Зараз дуже в тренді, дуже трендові. Ну, така простенька пара конверсів.
Взагалі-то це O P Limited Edition.
Так. Converse Climate Control. Е, дуже подобається мені ця пара Converse ефекту саду.
Вживаний ефект.
Да, вживаний ефект. Adidas Ozweego, які досі, досі в тренді. Точніше, Adidas Ozweego Select. Ну, дана модель мені класичні Ozweego більше подобаються, ті повністю з резини. Adidas Samba Rosa тільки білий колір. Е,
Що це за шмат лайна?
Ванси, які я нікому не рекомендую, максимально некомфортні. Такі конверси. Далі. Adidas Forum Bold. Як на мене, є схожість з Nike Air Force, тільки матеріал тут набагато краще. Дуже хороший матеріал. Повністю нові Adidas Smith.
Стен Сміт.
Stan Smith. Ще одна пара Adidas ікс двадцять два, дуже подобається мені цей колір. Adidas Samba такого кольору. Ось такі ванси. Далі. Ось такі конверси Marley Cyrus. Як ви зрозуміли, Nike у мене немає. Ну як вони є, але я не, не дуже люблю Nike. Я вважаю Nike повним лайном. Ну, декілька моделей у мене є. Ось такі Air Force. Дуже цікава розцвітка. Розкраска.
Підходить тобі під курточку.
Ну да.
Я забув, як називається модель, але ось такі теж Nike. Ну, як на мене, матеріал повне лайно. Гівно. Такі Nike. Ось такі конверси. Класичні конверси, дуже, дуже даже м'яті. Adidas Forum. Дуже актуальні зараз. Ну і так дуже прекрасна розсвітка, дуже красиві. Adidas Sambarosa. Дуже актуальні зараз. Далі. Конверси.
Чак Тейлор.
Да. зет ікс двадцять два. Мої улюблені. Мої улюблені. Це також зет ікс двадцять два. Досталось мені дуже по хорошій ціні, я взяв дві пари. Тут у нас Adidas Ozweego. Дуже цікаво виконані. Не шкіра, тканина, повністю з тканини, але дуже красиві. Далі. Такі конверси.
Інь-янь.
Інь-янь. Дуже красиві. Такі конверси на платформі, тільки не можу вспомнити, як вони, як називається модель. Осінні буде те, що надо. Далі. Такі Кельвіни Кляйни.
Ще ні разу не вдягав. Дуже красиві. І остання пара у нас теж ось така розцвітка adidaszx двадцять два. Також повністю нові. Дуже мені подобаються. Ну от і все. Дуже дякую за просмотр. Сподіваюсь, вам було цікаво. Думаю, що надалі буду знімати ще відео.